До мене звернулися студенти, котрі прийшли підписати обхідні листи, щоб отримати диплом своїх навчальних закладів. На жаль, то, що просто підписати їм ці обхідні листи, їх забрали на медичну комісію в обласний військкомат. Вони тут були вимушені проходити комісію, але потім вони зрозуміли, військкомат, що вони не праві, і випустили студентів. Вони вимушені проходити ці комісії, що не уможливить на сьогоднішній день їхній, скажімо, можливість поступити в вищий навчальний заклад на п'ятий курс або в новий навчальний заклад. Я вважаю цю позицію обласного військкомату є неправильно, тому що вона не входить в положення наших студентів, і я думаю, вона порушить цим законодавство.
Вчора останній був день, закінчилась призов на строкову військову службу. Якщо студенти отримують повістки, то це не означає, що вони будуть проходити строкову військову службу. Вони вручення повісток або запрошення до військкоматів здійснюється для того, щоб уточнити соціально-демографічні показники і або, можливо, проходження медичних комісій. Це не означає, що вони підуть відразу на строкову військову службу. Якщо в нього є право на відстрочку від призову, відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, стаття 17, якщо в нього є всі документи, підтверджують, що він буде проходити навчання, він збирає всі необхідні документи і з ними вже йде до військового комісаріату. І все, він тоді, йому надається відстрочка від призову.